У місті Самар запрацював ветеранський хаб «Територія можливостей» – місце, де захисники та захисниці і їхні родини зможуть відновлювати сили, спілкуватися та отримувати підтримку. Відкриття простору об'єднало представників обласної та міської влади, реалізаторів проєкту, партнерів та ветеранів.
Такі речі – це проста вдячність мешканців міста Самар, територіальної громади, наших партнерів, дякую вам. Це проста вдячність, і це не то, що вдячність, це наш обов'язок, бо вони нас захищають на лінії фронту, на лінії розмежування. Наш обов'язок зробити тут такі умови, в яких би вони скоріше пройшли би ту адаптацію. Хотів би подякувати тим хлопцям, які зараз тут є ветерани, за те, що вони на території Дніпропетровщини втілюють ту ветеранську політику. Завдяки вам Дніпропетровщина є лідером серед ветеранської політики. Хлопці, дякую вам.
Діючі військові мають знати, що вони потрібні суспільству, що о них турбуються, що їх пам'ятають і чекають з поверненням після закінчення війни, після нашої перемоги і після того, як вони зможуть повернутися до рідних будинків, до рідних стін. Про них будуть піклуватися.
Серед спеціалістів, які працюють у центрі – юрист, фахівець з супроводу ветеранів, психолог. Проєкт втілений силами міжнародних партнерів з ПРООН в Україні за підтримки уряду Німеччини та співфінансуванні з місцевого бюджету.
Ми свідомі того, що саме ви, ветерани, несли важкий тягар у захисті свобод і цінностей України та Європи і частково завжди і будете нести цей тягар з собою.
Deutschland steht fest an der Seite der Ukraine, nicht nur bei der militärischen Verteidigung, sondern auch mit Blick auf Reformen und Wiederaufbau.
Німеччина твердо стоїть на боці України і не лише у питаннях військової оборони і підтримки, але і з огляду на реформи і відбудову країни.
Es ist unsere gemeinsame Verantwortung, dass die Ukraine als souveräner Staat weiter ihren Weg in die Europäische Union geht.
Це є нашою спільною відповідальністю, аби Україна продовжила свій шлях до Європейського Союзу.
Хотілося б дійсно подякувати, тому що ветеранська політика дуже складна така штука, з якою потрібно ще працювати і працювати. Зараз ви в ньому присутні. Це такий, я вважаю, він повинен стати будинком, як рідною домівкою для ветеранів, які повертаються з фронту до цивільного життя.
Після урочистої частини організатори провели екскурсію ветеранським простором. Тут працюють психологічне відновлення, навчальні курси, допомога з працевлаштуванням, соціальний супровід, юридичні консультації, облаштовані кімната відпочинку та коворкінг, також передбачена дитяча зона. Військові також зможуть долучитися до адаптивного спорту, приєднатися до ком'юніті однодумців. Олександр Лютий пішов до війська у 2022-му і трохи менше ніж через 2 роки отримав поранення та, як наслідок, ампутацію. На реабілітацію та протезування знадобилось 1,5 роки.
Це отакі центри Потрібні в усіх, не тільки в великих містах. Тому що дуже багато військових і хто повертається додому, вони дуже багато з сел. І ну, ви повинні зрозуміти, що ну, попробуй із села добратися в місто для вирішення певних питань. І причому там не такі питання, що просто піпець і трошки. Прості, елементарні, допомога з виплатами, допомога з пенсією, з оформленням. Що було потрібно? Підтримка. Просто підтримка.
Присутні під час заходу також могли ознайомитися з виставкою щемливих світлин, створених ветеранами, та послухати виступ гурту «Мара».
Чому боїшся ти зробити цей останній крок? Давай, най буде так, як хочеш ти, я заплатив за свій
На сьогоднішній день у районі вже відкриті 6 ветеранських просторів. Вони розташовані в Магдалинівській, Перещепинській, Піщанській громадах та місті Самар.